У нас сьогодні дуже незвичний тихий вечір. Це наша остання програма в цьому сезоні. Тому сьогодні ми вирішили згадати про все найемоційніше, найяскравіше, що було в тихому вечорі за ці місяці. Це тихий вечір найкраще. Ми починаємо. Ти ж розумієш, що одного дня в неї з'явиться чоловік.
Ні!
А дивіться, що таке!
Діти – це дуже важко, нікому не рекомендую.
Шановні жінки, запам'ятайте, ви маєте бути як Україна. Вільні, незалежні і самостійні.
Мене, мене дуже жарко.
О, будь ласка, Юрчик, зупиняй, я хочу з цим чоловіком на диван.
Я ж не можу спати з батьком.
Тільки якщо тобі страшно.
Мені здається, ви неправильно зрозуміли суть тактильного контакту.
І що?
Хеппі-енд був?
Де сцена з козою?
Тихий вечір з Оленою Кравець. Найкраще. У п'ятницю о двадцятій нуль нуль на телеканалі Дім.